Всім привіт! Ви на каналі Володя Дакус, і ми продовжуємо знімати це саме відео. Хто не бачив, зайдіть, там попереднє відео, ви все поймете. Е, Хто пам'ятає дім? Всі легенди. Три місяці тому у нас було таке саме відео, лише про температуру, що треба холод.
А де вентиляція?
Е, вентиляцію мамки.
А.
Так, там ми, от там ти що ніколи не бачив.
І що там?
Я, ти поставив.
І що є?
Так, на задньому. Іди до мами.
І там буде стояти?
Та. Так, взорвати мінний обогріватель на задньому дворі.
Е.
Це передній двір чи? А, ні. Я, я звідки знаю. Погнали. Сюди, сюди.
На задній двір треба?
О, я пам'ятаю, тут була лава. Во!
Ага.
Ні, це вентиляція. Ефірка.
Що треба? А во!
Во, динаміти. Інтенсивний взгляд.
Динаміт, я взяв.
Чого ти хочеш, малиш? О, ти можеш говорити? М-м, підпалити.
До мами?
Та. Так ми підпалили. Все.
Реально.
О, жар.
Реально жар має.
Температура.
Ну,
Мінус двісті двадцять! Іди спати. Ну, треба більше холода.
а як?
Так, в гаражі треба взяти жидкий азот. Він важкий, треба йти трохи повільно навіть. І піти в басейн і налити жидкий азот.
І скупнути.
І туди, ну, напевно. Або.
І я реально ж.
Важкенький, важкенький, важкенький.
Але ще не вийшло. Ой.
Ой. Це, це можливо було? Ого! Що я зробив, Дань?
Ти йди наповню, я вже наповнюю.
Чекай, що треба робити? Назад, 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 закрити.
А як наповнювати? Я не розумію, як наповнювати.
Ой.
Я не можу наповнити.
Чекай, чекай, чекай.
Наповнити.
Вибачте, я трохи збив.
Як? Як наповнюю?
З іншої сторони стань. Що я наповнив. Ой.
Тут?
Говорити з мамою. О, ну.
Ай.
Так, а, а як я нам помалював? Режим малювання контрол альт ді. Капець.
Це скуп...
Я сам офігів.
Тепер в мене мінус. Що буде?
Вона не хотіла мені поміряти температуру. Мінус триста двадцять.
І що далі?
Знайти щось в магазині. А де магазин? А во там, напевно. А, привіт.
Бррр. Ну що ж, хата поблідніла.
Ей, ти хочеш, щоб він був холодний? О, та, скільки це буде коштувати? Вероятно, мільйон. Ви можете собі це дозволити? Звичайно. Добре, я доставлю його допомогою нашої експрес-доставки. <laughs> Оце так вентилятор.
Що я не буду
Так. Оце пісня в мене вдома.
Яка?
Ту-ту-ту-ту. Я знаю, то я кажу вдома.
Йде мірятись температуру.
Щедрик, щедрівочка, прилеть. А то забити. <clears throat>
Зараз яку температуру файно побачив. Побачив? А далі ось. Де?
Помолитися всемогущому.
Що зробити? Помолитись?
Так. А як? Ну, того разу ми йшли біля басейну. Там був типу дем.
А, реально.
В нашій кімнаті, напевно, щось є. Ну, я ж, я, ну, я це не знаю.
Наші не вірю. А де? А я де молитись?
Я, я, ти думаєш, я знаю? Е, Даня! Ти дум... <laughs> Так, ну, напевно, зай...
Може, ззаді йде?
вероятно, що треба зайти в ха- кімнату, я думаю. А як? Кому? Що? Де?
Я знов той басейн не може.
А де?
Якщо нема?
Всемогущ. Всемогущому Богу, тобто? Чи що?
Може, мами в кімнаті десь?
Образи? Холодно?
Я не знаю.
Вряд ли.
Я не...
О, цей челік, який махає весь час. Пожертвують. Скільки? Please donate! Іди нафіг! Іди геть.
У нас в кімнаті нічого нема.
Ну та, тут теж.
Мами теж в кімнаті нічого нема.
А, а де?
А може, ні.
Ей, мама. Що ти на мене так зидиш, мама? Ну, в хаті тут точно нічого нема.
На кухні нема, тут нема.
Скоріше цього, ну.
В гаражі нема. Бо
Ні, нема.
на вул... Ну, коротше.
Ну, це, напевно, проходима гра, я так думаю, навіть.
Ні, треба, значить, на вулиці.
Так я обійшов вже це подвір'я два рази.
А о... А нема.
Ну, нема.
Кому не брешуть, нема.
Плюс, як це? Це могущому. Боже, вони. Кому, кому вони чешуть?
Нема, ну там.
Ну, плюс нема.
Во! Та я зробив.
Що? Бог всемогущий, я прийшов до тебе за твоєю допомогою. Я не знаю, як виглядає Бог.
І як? О, за сніг.
Та пофіг. Сніг випаде, будь ласка. Зараз буде тисяча триста.
Все?
Тракториста.
Ще треба щось. Все? Ні, треба ще.
Давайте я його зараз даю дві тисячі двісті.
Та та Володя мене.
Не вгадав. Е, ой, вибачте, вибачте, підписники, ви весь час ось така сидите. Я трошки поміняю вам камеру. Вам легше було. Коротше, надіюсь, вам отак добре.
Володя, що робити?
Отак. Ось так. Так, е, положити одіяло на сонце. <laughs> А одіяло де?
Це нелогічно.
Е, напевно, було тут три серії, бо тут таке, звісно.
Я нічого не
Та. То та серія була гораздо легше.
Я за одну це.
За дві, за дві. Це вже друга.
Боже.
У мамки, напевно. Ну, одіяло, як ви думаєте?
Я мамки подивився. А може десь в шафі реально?
Ні, ні, в шафі теж, теж немає.
А, а
Це теж нема. Одіяло. А де одіяло? Я би знав, що.
може з ліжка? Не з ліжка.
Ну, з ліжка я теж дивився, але там нема.
О, а.
Так тут немає одіяла. Може, під ліжком. Так.
Я нема.
Немає ніде, правильно. Я казав вже, на, що це наполовину.
А вот. Так.
Де ти знайшов? На вулиці? З якого фіга одіяло на вулиці? О, боже. Аріана Гранде нуждається в мене.
Ну, ще треба.
Нужно швидше, Кольт!
Ой-ой-ой.
Море!
Це я запульнув.
Швидше! Швидше!
Так.
Все, запульнув.
Напевно, ігра пройдена після цього. Ой, зразу же.
Все, все потемніло, а я зараз піду до мамки.
Ой. Що? Ще завдання. А скільки?
Мінус та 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 та. О. Іди в школу, я полягаю. Та, іди в школу.
Що робити?
Все, іди в школу.
А де? Просто йти в школу без рюкзака?
Та, во. Шкільний автобус.
Все, ігра пройдена.
Джокер там всередині Джокер.
Чи? Все, напевно, ігра пройдена.
О, замерзла земля.
Певно.
Хороший кінець, може бути.
Все, пройшли.
Всім пока, дякую.
Всім па-па.
Дан був Даня.